Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Через наслідки масованих російських ракетно-дронових атак на енергооб'єкти сьогодні в усіх регіонах України будуть застосовувати заходи обмеження споживання, повідомляє Укренерго. Для побутових споживачів протягом усієї доби діятимуть вимкнення одночасно від 3 до 4 черг. Також будуть обмежувати потужність і для промисловості. Голова правління «Укренерго» Віталій Зайченко вважає, що для покращення ситуації з електропостачанням після атаки Російської Федерації у ніч проти 6 грудня можуть знадобитися тижні. Тож вимкнення світла зараз будуть по 12-16 годин. І вкотре через ситуацію зі світлом стали актуальні пункти незламності. Наші кореспонденти проінспектували їхню роботу в Одесі та Вінниці, а ще дізналися, що на Київщині. Підзарядитися можна в пожежних частинах. У разі обстрілів тут обіцяють мобільні пункти обігріву. В Херсоні через постійні обстріли кількість пунктів незламності лише збільшують. Тож де на випадок суцільних блекаутів грітися і заряджатися, Ольга Чейко розповість.
Десь пускають, а десь не дуже. В Одесі від жовтня працюють біля 300 пунктів незламності, деякі облаштував бізнес, приміром, у кафе, магазинах чи на пошті. Більше половина муніципальні, і ними одесити не завжди задоволені. Часто на карті вони є, а по факту не працюють. Ось цей, приміром, відкрили у місцевій житлово-комунальній службі. Та зарядити телефон нас сюди не пустили.
Що значить пункт незламності відмінили?
Ну, я откуда знаю? Что вы до меня домахались?
Тут написано «пункт незламності».
Написано на заборе, может быть.
Є пункти незламності в укриттях, їх багато, та деякі, коли нема тривоги, не працюють. Щоправда, у цьому пункті нас зустріли радо.
Обязательно пускаем. А как же люди заряжаться должны? У нас вон даже тетради он есть. Вот, смотрите, вот, когда вот не было света, тут он 10 заряжало, 8 заряжало, 5, 7, вон 70 человек заряжалось, вот когда не было света.
Наразі в Одесі стабілізаційні відключення світла, тобто за графіком в середньому в оселях електрики немає по 8 годин на добу. Утім, через постійні атаки деінде відключення аварійні.
Мы в какой-то в аварийной системе. Вот. Мы не 4-2, не 6-2, не это вот, потому что там где-то такие какие-то поломки.
У столиці та області графіки завчора міняли двічі, іноді світла нема по 7 і більше годин. На Київщині мешканцям пропонують заряджатися у пожежних частинах. Під час прильотів в області розгортають мобільні пункти, їх можна задіяти 30 одночасно і дуже швидко. Підрахували, що так більш доцільно.
З доїздом, з розгортанням Це година, фактично за годину, за півтори можна розгорнути пункти незламності. Стаціонарні вони знаходяться в пожежно-рятувальних підрозділах. Так само, якщо буде повний блекаут, люди можуть прийти в підрозділ пожежно-рятувальний, де є генератори.
У Херсоні росіяни сотнею снарядів майже повністю знищили ТЕЦ, половина міста без тепла і світла. Полагодити ТЕЦ буде вкрай важко, вона близько до лівого берега, а у мікрорайоні Острів світла і тепла не обіцяли і до останнього обстрілу. Тож людей закликають іти до пунктів незламності, їх в області понад 150, нині розгортають ще 30, переважна більшість у Херсоні, який страждає аномально.
В кожному районі є, де можна зігрітися, попити гарячого чаю. Ми будемо робити все, щоб забезпечити альтернативними елементами опалення. Вже запросили допомогу Нафтогазу, запросили допомогу у наших міжнародних партнерів, але це дійсно не так швидко, але думаю, протягом тижня якісь будуть результати.
У нас є безперервне живлення, інвертор. Тобто світло автоматично перемикається і подається живлення на наш пункт незламності.
А це Вінниця і один із пунктів, де можна підзарядитися у центрі підліткових клубів за місцем проживання. Загалом таких центрів 16. І погрітися і зарядитися можна у кожному другому. Тут є термоси з гарячою водою, зарядки для телефонів, книги та пледи. Працівники центрів мають уже досвід минулих блекаутів і готові до роботи.
Тривалий час відсутність світла і відповідне розпорядження. Позаминулого року я була на пункті, приймала відвідувачів, допомагала готувати чай, розсаджувала їх, надавала пледи.
У Вінницькій громаді розробили спеціальну мапу. Там прописані усі пункти незламності міста та старостатів, їх понад 70. Вікторія Музика – одна з відвідувачок. Вона не розрахувала свій час роботи в телефоні і пристрій сів. Для неї, менеджерки, яка постійно працює у соцмережах, пункт незламності – порятунок.
У мене і павербанк сів, і телефон сів, і в мене робота напряму залежить від телефона, і я просто не можу працювати. Так як я знаю, де в нас є пункти незламності, забігла, зарядила.
Та графіки відключень загалом привчили українців до дисципліни. Вони встигають зарядити пауербанки та інвертори, у когось є навіть генератори. Ольга Чайко, Олександра Ченкова, Людмила Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.